Всіх вітаю із магазину «Епіцентр». Я зараз у відділі Деко, а саме у відділі посуду. Хочу вам показати посуд до Великодня, скажімо так. Вже почалися знижки, такі тут гарні, <laughs> як завжди, малюночки. Цікаво роздивлятись. І вам це все покажу, все по черзі. Тут у нас маслянка ось така, ось таким малюночком. Коштує це лаванда від Лефарт. Кераміка 344 гривні, без знижки від Лефарт. Далі також цей бренд Лефарт. Керамічна ємність для сипучих 450 мл. Мені подобається, вона так легко відкривається, до речі. Така приємна, легка, знаєте, на дотик. Також від Лефарт. 284 гривні. А є ось іще ємність для сипучих, оце, мабуть, вона більшого розміру на 1 літр, а є на 450, тут її, ну, немає. Як немає, от вона є, тільки її ніхто не дістав. 284 гривні коштує. Далі така підставочка для яєць. Гарно виглядає. Десь на 12 яєць, мені здається, також від Лефарт. Так, а скільки коштує, не написано. Їх два види. І ось ще така. Далі чашка, це також Лефарт. Я подивилася, що от саме, а може цей бренд і не в Китаї, ось тут подивилась чашку, виготовлено в Китаї. Зараз тут, ні, це також все виготовлено в Китаї. Так, ну добре, ось така чашка, вона йде в коробочці, 264 гривні, порцеляна на 400 мл. Це вже знижка 10%. Ось яка чашечка гарнюся. Це також виготовляють в Китаї, але якось зареєстровано в Києві. Бренд сам. 261 гривня коштує така чашка на 350 мл. Також порцеляна. Фарфорова. Чашка кролик. Отакі чашечки, різні малюночки. Показую на 300 мл. Також порцеляна. 4 різних малюночка. Дуже гарний ось цей. 129 гривень, 35% знижки. Ой, то взагалі класно. Така задумка цікава. 319 гривень також порцеляна від Лефарт на 350 мл. Ось так золотом вона оброблена, мені подобається. Зручна, до речі, ручка, також зроблена красиво. А ось тут взагалі 336 гривень коштує, знижка 10%, 350 мл. Тут, гляньте, як зроблено. Класно. <laughs> Ну, цікаві ідеї, 336 гривень, також 10% знижка, виходить, на Лефарт, невеликі знижки. На оцей, а це також Лефарт, на оці чашечки більші знижки. Так, ідемо вверх. Далі така ще чашечка ось іде. Тут як малюнок квіти, фрукти. Так, вона, мабуть, не звідси, немає на неї ціни. Ладно, будемо тоді так дивитись. Блюдо овальне, ось таке з кроликами.
<laughs> Блюдо також від Лефарт 310 гривень, ну 10% знижка. Далі набір блюд, два штучки, оце вони, ось такі блюда. Також це все порцеляна, 522 гривні за дві штучки коштує. Блюдо прямокутне, це все з цієї, показую вам з цим малюнком, якби з однієї серії. 499 гривень. Гарно мені подобається, що нерівний край, тому виглядає так, ну, більш, да, гарно. 499 гривень. Також з цим малюнком поки показую блюдо прямокутне, порцеляна. Гляньте, як красиво зроблені ці ручки. 619, 12 гривень. І там далі тарілка, блюдо. Блюдо овальне. Блюдо овальне коштує 369 гривень. Від Лефарту це все. Так, відходжу, вам показую. Гарно виглядає. Ну, 10% знижка. Тут у нас так, блюдо для запікання. Ось воно. 441 гривня без знижки, з такими ручками, з малюнком. Дуже класно. 30 на 18 на 6 в висоту. Кераміка Flower Bunny. Так бренд називається. Flower Bunny. Блюдо для яєць також від Лефарт коштує 597 гривень. Я так розумію, від Лефарт. Може, ось оце 15 сантиметрів, да? В діаметрі порцеляна 597 гривень. І блюдо для яєць ось оце 525, трішки дешевше з оцим кроликом. Далі чашка від Фані Бані на 500 мл 284 гривні. І тут не написано, скільки чашка. Ось отака дощечка. Сервірувальна, маленька. Це так більше як прикраса. Ну, все одно така гарнесенька. Ось така дощечка. Можна повісити її і любуватися цією дощечкою з цим кроликом великоднім гарненько. Від Лефарт 184 гривні коштує. Далі тарілка обідня, іриси, іриси. Це що, іриси? Ну, мабуть, так, 26 сантиметрів, оце іриси, я бачу, тут є, да. Ага, кролики в ірисах. Гарна, гарна тарілка. Так, Алба Керамік 276 гривень. Вона в діаметрі йде, нагадую, 26 сантиметрів. І ось така тарілочка меншого розміру, 19 сантиметрів. Дуже красивий малюнок, кролик в віночку, 319 гривень. Жовтенькі такі з кроликом коштують обідня.
Орнамент, обідня Естер орнамент 19 см, 354 гривні коштує. Ось так виглядає. І 534 гривні ось оці оливи коштують. Ну, тут оливки намальовані і біленька всередині. Так, а з тієї сторони, до речі, є цінник на оце, я так розумію, так, да, на цю підставочку. Просто його хтось розвернув. Блюдо. Блюдо 525 гривень. Також це порцеляна від Лефарт для яєць. Виглядає гарно. Це вже я перейшла на другу стієчку. Тут сьогодні так тихо. В Україні ж сьогодні траур. Хочу висловити всі співчуття Кривому Рогу в зв'язку з загиблими від російського ракетного удару. І так продовжуємо. Тарілочки. Обідня така тарілка від Лефарт. Вони є ось в двох кольорах, рожевий і різний трішки малюночок, але одинакові в діаметрі, по 199 гривень коштують, 21 см. Це керамічні тарілочки. І є ось така підставна тарілка, вона більш велика, також від Лефарт, кераміка. Це в неї 26 в діаметрі вона йде, ці по 21 см, вона 26. І тут така гарненька стоїть. Це фруктовниця двохярусна, так вона оформлена красиво. 633 гривні коштує. Чомусь відвернутий цінник поверну. І ось так вона виглядає. До речі, вона керамічна. Також від Лефарт 19 см і 26 см. Ну, два яруса різним діаметром ідуть. Тут такі фетрові підставки, вони називаються конверти для столових приборів. Виготовляють їх в Україні. Дуже-дуже мені сподобались в різних кольорах. Ось оцей взагалі такий, ну, не тільки на Великдень можна завжди користуватися. Є в такому рожевому кольорі на три прибори, як бачите, зеленому і в такому бусковому. Три кольори, начебто тут, да? Рожевий, бусковий. Так, вони коштують 74 гривні, 24 на 14, зроблені всі із фетру. Це вже Великдень, ну просто краса, неймовірно, класно придумано. 74 гривні цей великий кролик, на два прибори виходить. І на маленьку таку ложечку ось такий красивий конверт коштує 59 гривень. Є морковина, тут на два прибори начебто 64-79 гривень більшого розміру. Ви знаєте, так все зроблено, я б сказала, ну дуже акуратно і приємно. От гляньте, як це все оброблено. Класно, видно, що зроблено в Україні і з любов'ю, ви знаєте. Ось тут такі яйця великодні в два кольори, також цікава модель. Це чисто на Великдень. Якщо ці ви можете потім користуватися весь час, а тут для Великдня оці фетрові конверти 64 гривні меншого розміру і 74 більшого розміру. Скляні Ємності в формі яйця в трьох кольорах зараз на знижці 11% знижка 339 гривень. Є рожевий, є смарагдовий і є ось такий, як ну, просто білий, скажімо. І ось ці ємності для зберігання, мені дуже сподобались вони минулого разу. Там стоять на тій вітрині головній 299 гривень. Це скло все, і ось оце скло. Також 14% знижка. Ну, невеличка, але знижка. Для зберігання Ле-клас, зелений скло, 240 мл сюди в цю ємність входить, а сюди 300 мл, 10 на 10 і на 15 висоту. Тут 15,5 на 11,5. Оці курочки є в трьох кольорах. Тут також є ось такі, показую, вони йдуть в коробочках, курочки. Це у нас називається підставка під яйце. О, гарно як зроблена. Просто така велика оця наліпка, і якби всю красу <laughs> не побачиш. Ось ці коштують по 129, вони йдуть в таких гарних коробочках, є в формі курочок, три також кольори, смарагдовий, ось такий білий. Бачите, вона без наліпок, як гарно виглядає, по 129 гривень. І також оця рожева, ну дуже гарна, ось в такому кольорі курочка. Це все підставки під яйця. І тут підставки під яйця у формі кролика, також у цих трьох кольорах, скляні. Це все зі знижками по 13%, по 129 гривень. Оці кролики 9 на 2 на 3 на 4,4, а курочка 10 на 5,5 і на 5,5 сантиметрів. Кролик трішки меншого розміру виходить. Ось воно все стоїть, показую, як гарно виглядає. Скляні ці ємності, підставки під яйця по 129 гривень. Ну, дійсно ж гарно, да, виглядає підставка ця під яйце. Це ж потім користуватися не просто на Великдень. Дуже класна, така класична, можна сказати, підставочка. Так, і на цій стійці я вам також все показала. Тут взагалі дуже-дуже гарно все. Мені подобається, і кольори підобрані, це фіолетовий, а тут прям малюночки класні. Ось так це все виглядає. Як недавно з'явилася ця продукція в Епіцентрі, я навіть зараз у консультантів запитала, хочу сюди додати до цього випуску, показати, які є скатерті. Це, до речі, виготовляє Луцьк. Називається бренд Едельвіка, комплект із столовий. Тут розвісили ці скатерті, як вони виглядають, такі натуральні. Класний склад, виробник. Десь я тут бачила склад. Так, є бавовна, поліестер і акрил. Дуже приємне по відчуттям. Дивіться, оце такі набори, вони в різних кольорах. В набір входить одна скатерть і 6 серветок. Є ось така блакитна, 969 гривень. Меншого розміру 699. Тільки не можу розібрати, де тут розміри написані. Склад бачу. Так, Едельвіка комплект 1,90 на 1,40. Це і сама скатерть. Так, скатерть зрозуміло.
А ці не можу серветки розібрати, якого розміру. Це скатерті. Є більшого розміру, а є меншого 1,2 на 1,5. Ось такий набір коштує 699. І тут багато кольорів. Ось такий колір. Є більшого розміру, є меншого, просто і в різних кольорах. Це виготовляє Луцьк, Едельвіка. Також Едельвіка Луцьк виготовляє такі класні вишиванки. Ця мені дуже сподобалась. Вона як накрохмалена і малюнок красивий. Ця вишиваночка коштує 1499. Я б не сказала, що так дорого. Я була в Яремчі, то там набагато дорожче. Причому вона так, ну як виглядає, так аутентично, начебто це етновишиванка, дійсно гарно зроблена, і рукав красивий. Так, Едельвіка коштує 1499, 50% конопля і 50% бавовна. Ось такий склад. Тут така як сорочка, вишиванка, ну так, знаєте, вже більш, скажімо так, сучасна. 1499. Це Галичанка вже бренд виготовляє. А від Едельвіка, о, оце також Галичанка, але якось воно у них висить на цій вішалці на Едельвіки, хоча виготовляє Галичанка, а ця Едельвіка. А ну, зараз іще вам скажу, де Едельвіка мені сподобалась. Ось, оце також Едельвіка. Бачите, оцей весь Едельвіка бренд, він із Луцька. Так, виробник у нас, виходить, Луцьк, так, саме Луцьк. Ось така, як чоловіча, дуже гарно виглядає, приємна на колір. Оце Едельвіка, 1499. Тут поліестер 50 і 30% бавовна. А там конопля, от в тій, що мені сподобалась, також класна. Є футболочки, такий більш економ варіант від бренду Ярослав, це київський бренд. До речі, футболка приємної якості і така, як на ній вишивка. Зараз покажу, ось така вишивка, вони є в різних кольорах. Оці футболки йдуть зараз вже по акції 399 гривень, 18% знижка, тут 100% бавовна. Є також біленька ось така з вишивкою блакитно-жовтою. І є ось така в чорному. О, класна, з червоною вишивкою. Вони всі йдуть в одну ціну, просто різні розміри. Бренд називається Ярослав, це Київська область. 399 гривень, бавовна. Тут чоловіча вишиваночка, це, мені здається, Едельвіка також 1599, ось таким довгим рукавом, поліестер бавовна, 1599. Дивіться, є також дитячі вишиванки, є сорочки, а є сукні вишиванки, показую. Сразу покажу шопер 99 гривень, 38% знижка. Я собі, мабуть, куплю. Мені сподобалося 100% бавовна, виглядає він так стильно. Я з таким можу і на пляж іноді ходити. Ну, подобається мені. Мені подобається і довжина ручки, і те, що це бавовна, і малюнок, чесно, такий приємний. От він такий, ну, приглушений, класний. Луна, це від Луна. Це, правда, Це вже бренд, начебто китайський, мені здається, да, Луна? Так, да, <laughs> це китайський, на жаль. Я думала, також Едельвіка розігналась. Ні. Така сукня, галичанка, коштує ось ця 299. Причому є як дитячий розмір, і ось, наприклад, така сукня, ну, дитячий тільки як, на більшу дівчинку. Різні розміри, 2999. Ось так вона зроблена. Гарна оця сукня, мені подобається також. Тут вона йде з цим поясом. Ось так пояс. Пояс так оброблений. Красиво. Зараз гляну, скільки ці сорочки на хлопчиків коштують. Ось така сорочка на хлопчика 599 гривень. Як бачите, в різних також ну, розмірах іде. Тут така сукня жовтенька від Галичанка 299. Різний, до речі, жовтий колір і різні розміри. Ось така. Ну, гарно також. Жовта мені навіть більше подобається, чим біленька. І ще на хлопчиків є ось такі сорочки, також від Галичанка, 599 гривень. Так, це у нас начебто це Київ, я дивилась, оця Галичанка. Якось вона Галичанка називається, але Київська область чи щось таке. Ну, Україна, Галичанка. Ось така чорна, ця з рукавом, до речі, 1219. От вони в різних моделях, мені дуже сподобалось. І сподобались оці скатерті. А, ще ось такий шопер. Ну, це також оцей Луна. <laughs> Луна — це китайський бренд все-таки. 99 гривень, 38% знижки. Виробник не зазначається, потім нижче йде Київ. Не можу розібрати все-таки, де їх виготовляють. Ось цей бренд Едельвіка, це зрозуміло, це Україна, Луцьк. Я на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якому саме епіцентрі я робила цей огляд. Але нагадую, що у всіх епіцентрах по всій території України діють однакові акції і асортимент більш-менш однаковий. До зустрічі на моєму каналі.